Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки.
Готово. Готово? Возле ушка.
Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, Будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти. Будемо в долоні ми плескати, будемо ми руки піднімати, будемо махати, руки опускати, ну а потім ще раз повторяти.
А потім долоньки доверху підіймаємо, підіймаємо, махаємо, вітер ганяємо. А потім ми ладоньки опускаємо. І що ми робимо? Головою махаємо. Молодці ви мої. А тепер плескаємо, плескаємо громко. А потім вгору підіймаємо. А тепер опускаємо. Сюди. І головою так делаем зарядку. Давайте пять, ви самі лучші, молодці. Давай, Макар, пять давай, пять давай.